Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги основні події, які відбулися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. На Маріупольському напрямку бойові дії в Широкиному велися в цілодобовому режимі. Противник застосовує широкий спектр озброєння, в тому числі реактивні установки «Град-П». Також зафіксовано активну роботу ворожих снайперів. На Донецькому напрямку ситуація найскладніша. Бойові дії в районі аеропорту та Мар'їнки тривають безперервно. Під Горлівкою ситуація відносно стабільна, незважаючи на ряд ворожих провокацій, застосування там важкого озброєння незаконними збройними формуваннями не зафіксовано. На Луганському напрямку бойовики провели серію обстрілів наших позицій пізно ввечері. Найбільш складна ситуація у місті Щастя. Внаслідок ворожого мінометного вогню там поранено двох цивільних осіб. Також збройні провокації противника відбулися у Попасній, Новотошківському та станиці Луганській. Вчора в небі над зоною антитерористичної операції зафіксовано проліт семи безпілотних літальних апаратів ворога. І за минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили одного воїна, ще три отримали поранення. На окупованих територіях зростає і народне невдоволення. Два дні тому у Докучаєвську відбувся мітинг. Його учасники висловили рішуче невдоволення у зв'язку із жахливим злочинів окупантів. Один з бойовиків застрелив у голову на блокпосту місцевого мешканця. Також жителі міста вимагають припинити обстріли позицій Збройних сил України із житлових масивів. Також підтверджується інформація про погрози з боку озброєних бойовиків учасникам мітингу, який відбувся в центрі Донецька п'ятнадцятого червня. І нагадаємо, що мешканці західних районів міста страждають від бойових дій і вимагають припинити розміщення важкої техніки та живої сили незаконних збройних формувань у житлових кварталах, оскільки це може загрожувати життю цивільних. Курсанти Національної академії Національної гвардії України та спецпризначенці виконали практичні стрибки з парашутом з вертольота Мі вісім. Останній раз курсанти виконували подібні стрибки ще в дев'яносто сьомому — дев'яносто восьмому роках. Тепер виконання стрибків плануватиметься кожного року. Кожен гвардієць повинен вміти десантуватися у різних умовах і на будь-яку поверхню.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ наші бійці пройшли курс тренування з британськими військовими. Впродовж десяти днів наші партнери з Туманного Альбіону ділилися практичним досвідом та секретами ефективного тилового забезпечення. Військові на практиці відпрацювали дії у разі обстрілу конвою ворожою артилерією, нападу диверсантів, виникнення технічних несправностей та багато інших ситуаціях. Водночас і наші військовослужбовці зробили свій внесок у навчальну програму, адже в них є досвід реальних бойових дій в зоні антитерористичної операції. Міліціонери на Донеччині допомагають мирним мешканцям. Так, донецькі правоохоронці, які зараз несуть службу в одній з гарячих точок зони АТО, це в Мар'їнці, постійно допомагають місцевому населенню. Міліціонери не лише борються із злочинністю та порушенням прав громадян, а й віддають мешканцям свої продукти, ліки і надають будь-яку іншу допомогу. На знак вдячності мешканці Мар'їнки підгодовують вартових правопорядку свіжими овочами та фруктами з власних городів. Українські спецслужби проводять успішні антитерористичні заходи. Служба безпеки України затримала жінку та чоловіка, які були інформаторами бандоформування Д Н Р. Встановлено, що їх завербував співробітник Головного розвідувального управління Генерального штабу Російської Федерації на прізвисько Старшина, який координує діяльність диверсійних груп так званої Д Н Р. Росіянин також керує агентурною мережею, що складається з мешканців Донецької, Вінницької та Львівської областей для збору цінної інформації. Також оперативники заблокували спроби постачання бандоформуванню Л Н Р деталей для безпілотних літальних апаратів. Деталі для безпілотників замовив польовий командир бойовиків з Первомайська. Вороги планували зібрати бойовий дрон, здатний нести до ста кілограмів бомбового навантаження. Під час обшуку правоохоронці вилучили ключові елементи безпілотників, звівши нанівець усі потуги злочинців. Українські правоохоронці вилучають зброю в зоні антитерористичної операції. Так, співробітники міліції Донецької області, які несуть службу в Авдіївці, виявили схрон, в якому знаходилися чотири протитанкові гранатомети, двадцять гранат ер ге де п'ять і сто двадцять набоїв до автоматичної зброї. Проводяться оперативні заходи для встановлення власника арсеналу. Також у селищі Кірове Дзержинської міськради під час обшуку в будинку вилучено дванадцять гранат різних систем та більше ста набоїв до різного типу зброї.
Українські волонтери продовжують допомагати захисникам на передовій. Правоохоронці батальйону спеціального призначення «Київщина» отримали потужний переобладнаний автомобіль для несення служби в зоні проведення АТО. Форсований автомобіль буде використовуватися не тільки для транспортування та евакуації поранених. На нього встановлять великокаліберний кулемет для відбиття атак противника. Під час служби у зоні антитерористичної операції така машина дозволить бійцям батальйону безпечно пересуватися на великій відстані та швидко міняти місце своєї дислокації. Також волонтери доставили на передову препарати для проведення хірургічних операцій, які надійшли від швейцарських благодійних організацій загальною вартістю понад три тисячі євро. Зокрема, польові шпиталі в зоні АТО отримали розчини натрію для доповнення об'єму крові важкопораненим, системи для крапельниць, стерильні рукавички, антисептики та багато інших ліків. На передову вирушають нові бійці. Зведений загін міліціонерів Полтавщини вирушив у зону проведення антитерористичної операції. Хлопці замінять на бойових постах своїх колег, які невдовзі вже повернуться додому. Воїни забезпечуватимуть охорону громадського порядку та будуть допомагати місцевим правоохоронцям. Рівненські міліціонери здали кров для поранених товаришів, які наразі перебувають у лікарняних закладах в зоні антитерористичної операції. Адже кожен із рівненських правоохоронців, які виконують свій професійний громадянський обов'язок на сході України, розуміє, що їхня кров допомагає рятувати життя наших українців. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, задавайте.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до питань.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Ситуація, запитання по ситуації у зоні АТО. Скажіть, будь ласка, якщо проаналізувати е, збройні провокації, які чинять бойовики, от, приміром, з місяцем тому або тижнем тому, яка от іде тенденція до збільшення чи зменшення цих обстрілів? І уточніть, будь ласка, з якої зброї, зокрема, обстрілюють? Тобто це і міномети, і гради, ну, що, з чого вони стріляють по українським бійцям?
Вся зброя, яка є в них на озброєнні, повністю використовується, починаючи від е, стрілецької зброї, автомати, снайперські гвинтівки, закінчуючи е, великокаліберною, це сто п'ятдесят два міліметри гаубиці і сто двадцять міліметрові міномети. Також використовують системи залпового вогню «Град», а також системи «Град-П», тобто вона переносна система і має заряд, який вилітає Ну, один заряд вилітає, тобто теж потужна зброя. Це поки що, ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб і вбивати, і ранити наших хлопців. Але провокації, які зараз здійснюються, вони мають тенденцію. Зараз ця тенденція зберігається, обстріли не припиняються, вони стають, може, і по кількості їх стільки ж, але інтенсивність цих обстрілів, вона збільшується. Ми вже констатуємо, що майже безперервно щодобово йдуть обстріли того ж і Донецького аеропорту, Опитне, Піски, Авдіївка, зараз Широкине також піддається великим обстрілам.
Дякую, колеги. Чи є ще питання?
Кристиан Вержиц, кореспондент австрійського телебачення. А, а це взагалі можливо розмовляти про перемир'я або чи а, ще працює а, а, Мінський договор? Тому що якщо це, це я а, чую, я маю втиск, що зараз ви маєте знову війну або не перемир'я. Це перше питання. І крім того, а, чи ви маєте інформацію, як збройно зараз російський фактор на тимчасово окупованій території, скільки русських формувань зараз знаходиться тут?
Щодо мирних угод, всі угоди, які були підписані у Мінську, українська сторона намагається і виконує. Вона зразково їх виконує, але змушена відповідати вогнем на атаки і обстріли бойовиків, які проводяться майже щодня. Якщо ми цього не будемо робити, то вони просто спокійно пройдуть і зроблять те, що хочуть зробити, захопити нові території і внести безлад на інші території України. Ми цього не допустимо. Як і було зазначено в мінських домовленостях, ми залишаємось на позиціях, які знаходяться на лінії розмежування. Важка артилерія відведена від лінії розмежування на відстань, яка вказана якраз у Мінському, у мінських домовленостях. І Україна буде продовжувати виконувати ці домовленості, оскільки вони є легітимними, і наша країна також буде виконувати, тому що це міжнародні домовленості, ми їх будемо зразково виконувати. По-друге, щодо російського фактору. Росія продовжує надсилати на територію України як найманців, так і військовослужбовців служби і за контрактом, про строковиків не готовий сказати, але діючі військовослужбовці Російської Федерації зараз знаходяться на території України. Приблизна кількість вісім тисяч військовослужбовців Російської Федерації. На, вздовж кордону україно-російського на території Росії сконцентровано понад сорок тисяч російських військ. Тому казати, що Росія не впливає на ситуацію, яка зараз відбувається на Донбасі, ми не можемо, і у нас є безліч доказів безпосередньої участі російського силового компоненту, а також політичного, про те, щоб дестабілізувати ситуацію на Донбасі.
Час країни, <clears throat> Парпара. Ви кажете, що обстрілюється Донецький аеропорт, він зруйнований. То куди хочуть дістатися ці бойовики? Чого вони туди весь час лізуть, що вони стріляють туди там?
Справа в тім, що, щоб ви розуміли, Донецький аеропорт – це прилегла територія, вона має дуже е, велику площу, і з однієї, з одного боку знаходяться наші позиції. Ми не кажемо про аеропорт, про, як про інфраструктуру. Він дійсно, всі будівлі майже, ну, зрівняні з землею. Але ми не поступаємось територію. У нас є позиції, на яких ми закріпилися, і ми не даємо ворогу для того, щоб він просунувся вперед, незважаючи на його постійні обстріли, атакуючі дії і все інше. Тобто ми зберігаємо і утримуємо лінію укріплення, на якій зараз знаходимося.
Дякую, Андрію Миколайовичу. Чи є ще питання, колеги? Питань немає. Дякую вам.
Дякую всім.
Брифінг завершено. Наш наступний брифінг, колеги, за три-чотири хвилини.